Затягував мене в машину, але я опиралася, і він мене вдарив в ліве плече і затягнув мене в машину. Сказав, щоб я не кричала, щоб нікуди не виривалася, бо він мене уб'є.
Так нині з хвилюванням і тремтінням рук розповідає про своє викрадення 16-річна Юлія Тацюк. Вона повернулася додому тиждень тому. Жодних свідчень за цей час не давала. Та ось дівчина заговорила про те, як її викрали, де утримували і як втекла. В цьому їй посприяв один із викрадачів.
Приходив до мене, підтримував мене, приходив, їсти мені приносив, завжди знімав з мене колодку так, щоб другий не знав. І там в тому підвалі я зігнута, там не можна було, там я робила саме більше 3 кроки. Я тако ходила назад, вперед, 3 кроки вперед, 3 кроки назад. Отак я ходила, щоб він казав, щоб я ходила, щоб я трохи присідала, щоб потім, коли він мене відпустить, щоб я могла йти.
21 день дівчина перебувала у підвалі, кімната, де могла зробити три кроки. Перші дні полону – маска на обличчі. Її потім зняли, бо дівчина почала задихатись. Та ще й прикута ланцюгом. Юлія зізнається, не пручалась, лише молилася. Це, переконана, її і врятувало. Зловмисник провів дівчину аж до вулиці, де вона живе. Однак заходити в хату попросив не одразу, а дати йому час на те, аби щезнути. Так дівчина повернулася додому.
Я дуже хочу подякувати Богові і дуже хочу подякувати всім, хто за нас молився, що дав нам, що люди молилися за нашими, дав їм сили мені, за те, що я витримала, що я знайшла свою дочку, дочекалася своєї дочки. Я хочу сказати всім людям, що це неправда, що вона втекла сама. І ще я би хотіла сказати всім, хто буде мене чути, хто здавав нам гроші, хто мені допомагав. Я дуже вдячна їм.
Викрадачів неповнолітньої Юлії Тацюк правоохоронці затримали згодом. Ними виявилися 31-річний та 41-річний мешканці Коломийського району.
Підозрювані затримані в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм оголошено про підозру за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України і судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вони проживають в одному населеному пункті, тобто вони один одного знають від дитинства, хоча різниця 10 років між ними, але все ж таки якісь спільні інтереси їх об'єднували. Можливо, те, що вони обидва не одружені, не мають роботи і недалеко проживають один від одного.
Правоохоронці кажуть, до злочину затримані готувалися, змінили фари у машині, саме авто забруднили, аби не можна було визначити точний його колір. Нині той, котрий допоміг дівчині втекти, свою вину повністю визнає. Він раніше уже відбував трирічне тюремне ув'язнення за вчинення хуліганських дій. Інший, в будинку якого дівчина весь час і перебувала, свою причетність заперечує. Досудове слідство триває. Наразі правоохоронці вже мають кілька версій, але їх ще не озвучують. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.